Швидкий огляд на прочитану книгу в липні «Жорстокий принц» Голлі Блек. Ось так у нас виглядає ця книжка. Вона була невелика, щось близько чотирьохсот сторінок. Чесно кажучи, спочатку я просто пересилювала себе читати. Серйозно, якщо ви почали читати цю книгу, вам нудно, дочитайте, дочитайте до кінця і потім вже будете думати. Початок був неймовірно нудний, тут було так багато описів, таких описів якихось деталей, я не розуміла, на чому сфокусуватись, дуже багато персонажів, одразу описується світоустрій, але насправді це дуже цікава книга. Це книга, в якій події в певний момент починаються настільки динамічно розвивати, що ви собі думаєте, о боже мій, будь ласка, зупиніться, давайте один хоча б розділ просто посидим на банкеті. Але це просто неймовірна історія, дуже цікава. Чесно кажучи, вона досить кровожадна. Це книга про світ фейрі, в якому фейрі досить хитрі, жорстокі, підлі, вони не можуть брехати, але вони максимально приховують правду, крутять нею як хочуть. Світ, в якому є дуже багато влади, всі за неї борються, особливо за корону. Навколо цього будуть відбуватися події в цій книзі, а в основному це буде історія про трьох сестер, і головною героїнею буде одна з цих сестер Джуд. Її старша сестра Фейрі, її молодша сестра, точніше вони близнючки, але її інша сестра, вона більше зацікавлена в тому, щоб вийти заміж і нічого не хотіти в цьому світі. Але Джуд, вона зовсім інакша. Історія просто приголомшлива, це дуже цікаво, активно. Події розвиваються настільки швидко, що ви не встигаєте слідкувати за тим, що сталося зараз. Вам треба трошечки переварити. Але я купила наступну історію. В цій серії всього три книги. Це була перша, наступна книга – це «Лихий король», і вона вже в мене в пакеті покупок на серпень. Буду продовжувати читати.